Доброго дня. Тема відео – ідентифікація, перевірка клієнту в банку або в фінансовій організації. Ідентифікація або перевірка клієнту в банку фінансової організації – це підтвердження особи клієнта, який має намір виконати в банку будь-яку операцію або оформити послугу. Наприклад, отримати дебетову картку банку, оформити кредит або швидку позику, отримати зарплатну картку, забрати вклад, замовити валюту тощо. Для того, щоб прийти в банк, вам треба мати відповідні документи. І для ідентифікації банк попросить пред'явити один з цих документів. Це внутрішній або закордонний паспорт, паспорт моряка, військовий квиток, тимчасове посвідчення особи, свідоцтво про народження і податковий номер для оформлення, наприклад, кредиту, позики. Також ідентифікація, перевірка клієнта є і в режимі онлайн. Зараз позики або кредити на картку оформлюють прямо онлайн. Приклад такий є в коментарі під цим відео. І для перевірки клієнта, ви коли заповнюєте заявку, ви вказуєте дані про себе, податковий номер, і це робиться для того, щоб перевірити вас, а саме вашу кредитну історію. Для деяких операцій перевірки можуть знадобитися вам додаткові документи, як клієнта. Дякую за увагу.